Щоб не жити чутками про прихід лютих морозів, ви можете дивитись на кілька простих сигналів. По-перше, арктична та північноатлантична осциляція – це індикатори того, як поводиться повітря над Північною Атлантикою і Арктикою. Коли вони у мінусі кілька днів поспіль, західні вітри слабшають і коридор для холоду з півночі відкривається. По-друге, раптове стратосферне потепління. Тобто, якщо на висоті приблизно 30 кілометрів теплішає над полюсом, то полярний вихор тріскає і через 10-20 днів наслідки спускаються вниз і холодні хвилі досягають Європи. По-третє, блоки над Гренландією або Уралом. Потужні антициклони ставлять своєрідний корок Атлантичному потоку і проштовхують арктичне повітря на південь. По-четверте, струменева течія. Замість рівної лінії на картах вітру ми бачимо великі петлі. Якщо моделі тримають таку картину 7-10 днів, ризик арктичного вторгнення дуже зростає. І останнє – фон сезону. Швидке наростання снігу поруч з полюсом восени і тоньша кромка арктичного льоду взимку роблять глибокі вторгнення ймовірнішими. Отож, коли на карті співпадають принаймні кілька з цих ознак і вони тримаються в часі, варто переходити від спостереження до певних дій, які допоможуть вам прожити автономно хоча б 72 години.